Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович, і в сьогоднішньому відеоролику ми їдемо на рибалку. Мотоцикл заправлений, їхати далеченько, кілометрів 30. Тому ж, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали!
Ну що, друзі, несемося. На вулиці пасмурно, іде якась мряка, дощ моросить. Ну а ми летим, їхати нам 30 кілометрів по такій ось дорозі, по лісам. Тому, друзі, залишайтеся з нами, буде цікаво. Та і в цілому, друзі, дорога красива, природа кругом. Можна дуже гарно насолодитися красивими краєвидами та подихати свіжим повітрям. Багато в коментарях писали, чому я їздю без шолому. У мене він був, але війни не пережив, побили його осколками. Навіть у мене їх два було. Ось бачите, я в дзеркалі. Побило осколками, так собі його і не купив. Подумав, що їздити не буду. Але я їздю на рибалку таке в магазин, то поки що він мені не потрібен. Було б, мабуть, набагато зручніше одягнути шолом та в шолом прикріпити петличку, тому що буде тихіше мотоцикл робити і мене буде чути краще, коли я їду і розмовляю. Ой, собачко, ти що? Ще одна, де? За ноги не будете кусати. Ну, побігли за мною на рибалку, а що ж. Це ми заїхали в село Шахтар. Тут колись ми в підлітковому віці гуляли на дискотеках. До речі, на цьому ж мотоциклі я сюди і приїжджав. Це 2014 та навіть раніше. Раніше, мабуть, 13 роки. Все як було, так і залишилось. Тільки міст зруйнований, підірваний. Зараз ми якраз до нього їдемо, подивимось. Ось якраз ця річка, Сіверський Дінець. Тут ось таблички міни. Ну і, як ви бачите, зруйнований міст такий здоровий. Ну а ми заїжджаємо на дерев'яний, який побудували. О! Ну, води додавалося.
Ну а нам їхати ще далі. Куди тут їхати? Гля, які ями. У-у-у! Річка вже близько, ну а нам все одно їхати і їхати далеченько, тому що хочу на свої найулюбленіші міста попасти. Це ми зараз будемо підніматися на гору, село Заводи. Вірніше, не Заводи, а старий Хутір. Будемо їхати через хутір по тому бугрі, отак, поверху, поверху, отам. І приїдемо на наше місце дислокації. О, на гору йдуть! Йому тільки підсипай! О, пошла! Ями. Оце їдемо, друзі. На жаль, людей тут немає. Та тут і так мало проживало. Але коли почалася війна, то зовсім усі виїхали. Дивіться, скільки пустих хат. Заростають, природа бере своє. Дуже сумно за таким спостерігати. Дома зроблені, утеплені і нікого немає. Ух, виїжджаємо на поле, надіюся, що не на місю грязюки. Ух, носе. А, дорога накатана, рибаки їздять. Зараз ветки мені по мордяки, да? Оце тут позаростало. Бля. О, тут так крутий спуск.
А, нарешті я приїхав. Фух.
Приїхав я на таку ось класну місцину, дуже красиву. Будемо надіятися, що щось спіймаю. Але це не важливо. Саме головне, що я сюди приїхав та буду кайфувати від самого процесу. Тож зараз я по-швиденькому достаю свої ці палички любимі, спінінги, і будемо зараз пробувати кидати на окуня. Це місце окуневе. Ще до війни я тут повню ловив постійно. Ну, зараз ми тут і спробуємо. Я хочу сьогодні обловити всю слободу, так як я на мотоциклі. Зараз ловлю на цьому місці. Якщо не клює, буду їздити. То там, то там, то сям. В общем, буде цікаво. Так, заряджаємо ми зараз наші силіконові приманки і йдемо в бій. У мене аж, друзі, піджилочки трусяться бігом половить. Це страшне. Це емоції. Емоції переповнюють. Так, ну що, перший закид. Пробуємо. Вода чиста, вообще аж дико. Нарешті, друзі, довгоочікувана. А, одірвався окунь, дивіться. Приманка в якому стані. <laughs> Поки включав камеру, він там тіліпався і чіпився. А ну-ка зараз іще раз туди закинемо, попробуємо. В общем-то, друзі, спіймав я добичу свою, дивіться. Ось такий ось окунець. Покльовку не засняв, того що закинув, не клює, другий раз закинув, не клює, раз на п'ятий вийшло спіймати. Отакий є красень, дивіться. Як би тебе так взяти. Ну, ми чекаємо більшого. Надіюсь, що зараз більший попадеться. Віддавай. Опа. Ну що, ми цього відпустимо.
Опа. Перву рибу потрібно відпускати. Щось воно, друзі, глуховато. Один зірвався, одного впіймав і все. І ноль покльовок. Зараз перекусимо. Трішки тут покидаємо і поїдемо далі. Так, а ну-ка дивимося, що це у нас тут. Так, запакував, що хер отдере. А що це у нас тут? Це у нас тут їда рибаків, друзі. Найсмачніше, що може бути. Картопелька, сальце, сальце з м'ясом, огірочок, хліб, сарделька. Та ти що? Так. Бо я вже проголодався. Страшне. Що ви їсте? Всім смачного. І мені теж смачного. Сальце, огірочок. Ну, а все це діло зап'ємо гаряченьким чайком. Пахне. Фух, ну, за те, щоб ми впіймали велику рибу. Ой, хорошо. Дивіться, друзі, як красиво тут. Це у нас клинок. Клинкова посадка. Таке листя дуже красиве, золотисте. Бомба. Цікаво, скільки років отакій деревині. Дивіться, яке воно величезне. Це у нас іва. Тополя. Іва, наверное. Таке здорове. Ох, хорошо полетіло. Ну що ж, друзі, два окунці я тут спіймав, більш ніяких покльовок не було. Час іде, рибу ловить потрібно, так що їдемо далі.
Приїхали на очередну місцину. Щас тут декілька разів спробую закинути і летимо далі. Яке красиве місце. Класне. Ну, не впаду. Та наче ні. Все. Будемо пробувати. Хожу я, друзі, вже хожу. Хоч би щось. Була одна покльовка щуки, я не зняв. Ну, то нічого страшного, ви тільки подивіться, яке тут місце знайшов гарне. Там вон криничка тече, столик, мостик, взагалі красота. Ну що ж, друзі, не пройшло і суток, як Олександр щось спіймав. Показую вам. Спіймав судака, дивіться. Перший раз в житті на Дінці я ловлю судаків. Ось такий красавець. Так, як би ж вам його так показати красиво, щоб він не дергався. Ось такий красень, дивіться. Бомба. Бомба. Я теж так думаю. А то що ж я поїхав та ні хрена й не спіймав. Зараз спробуємо його відчепити, бо щипці залишилися в цьому. У мотоциклі. О, все. Віддай мені рибку, будь ласка. Вона дорожча, чим ти стоїть. Давай, давай, дружище. О, все. Ну, друзі, відпустимо його, тому що він маленький. З нього толку немає ніякого. Так. Опа. Дивимось. Як він попливе гарно. А ну. Опа. Стоїть під берегом.
Вон де він поплив. Судачок. Все. Надіюсь, клюнеш більший в наступному році. Дуже гарно. Мені прям сподобалось. Покльовка класна. Я дуже радий. У нас залишилось десь 2 годинки, так що погнали, ще продовжимо ловити. Ось води хочу напитися. Цікаво, чи роги не виростуть у мене, чи копита. Смачна вода. Шуруємо на те саме місце. І зараз спробуємо ще разок. Було дуже гарно. А де я стояв? А, ні, я далі стояв. Отут я був. Ось де отут. Рибалка сьогодні пройшла не зря. Опа! Засняв та показав вам, що спіймав. Так що ставте лайк цьому відеоролику. Ну і звісно ж підписуйтесь на мій канал, то що з нами цікаво. О, друзі, щось є. Щось дебеле, друзі, дебеле. Господи, не зірвись, не зірвись. Не надо зриватися, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо. Втора покльовка на тому самому місці. Давай, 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 давай. Давай, фрикціон попустить надо. Давай, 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 давай. Фрикціон не робить. Хто там у нас? Хто там у нас? О, судак, друзі, ще більший. Більший судак. Ніхрена собі. Давай, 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 хоч би мені не впасти. Не одірвись. Не одірвись. Якраз дружина казала, можливо, судака впіймаєш. І я буду його їсти. Ось тобі, друг, і попався. Ай, та де ти там є? Застряв. Друзі, його. Фух. Фух. Ось він, друг. Ось він, гляньте. Йо-майо. Це що? Сон чи що? Гляньте, що? Що це робиться?
Це просто жесть. Я хотів би, звісно, заматюкатися, але <laughs> не буду, здержусь. Я би не камера, я б матюкався б. Дивіться, друзі, отакий ось красивий судак, такий гарний. Вообще, я не ожидав, я просто в шоці, дивіться. Хо-хо. Нарешті, нарешті мені доля посміхнулася. Ну нічого, ідемо зараз в те ж саме місце, надіємося третього піймати, але у мене вже рибалка вдалася. Оце вам, друзі, і рибалка, Сіверський Дінець. Так, фрикціон надо настроять, бо... О, все. Пробуємо. Пробуємо. І ще одного загатить. Фух, ля, руки трусяться. Все, погнали. Та в мене вже рибалка видалась на сьогодні. Щось я вже кидаю, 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 а воно все затихло. Мабуть, уже на сьогодні будемо закінчувати. Будемо збиратися та їхати додому. Приїхали ми додому, рибину я судака почистив, розділили. Зараз я покажу, який він красивий. Ось дивіться, яка красота в місті. Зараз ми його приготуємо і повечеряємо. Готуватимемо по самому обикновенному: сіль, перець, олія і все. Вирішили без борошна. Бо нам карасів тих згорівших хватило, що ми знімали на відео.
Ну що ж, друзі, наша рибка готова, яка нам принесла задоволення від рибалки. Ну і зараз же ж принесе нам задоволення смакове. Хто вечеряє, хто їсть, всім, як завжди, смачного. Ну і ми будемо вечеряти. Пливе, пливе отуди всередину. Такий у нас, друзі, вийшов відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!